Не очень публичное мнение.
Ми з вами планували зустрітися до цієї сумної події і е, хотіли поговорити взагалі про сьогоднішній ринок ритуальних послуг у Вінниці.
Угу.
Що змінилося, чи дійсно чекає подорожчання, адже є вже проект рішення міської ради. І в інтернеті вже і на Фейсбуці виставляв журналіст Роман Ковальський, що ціни таки подорожчають.
Оксаночка, я вам скажу більше трошки. Справа не тільки в тому, що змінилася ситуація економічна в державі. Справа не тільки в тому, що велика інфляція, все подорожчало. Ось, а справа в тому, що кожен рік міська рада затверджує тарифи на ритуальні товари та послуги. Вони кожен рік завжди це робили і будуть робити незалежно від того, яка буде ситуація. Наскільки вони піднімають кошти на ритуальні товари і послуги, мені невідомо ще. Я не можу сказати взагалі по цьому питанню нічого. Но ми бачимо, що на сьогоднішній день все практично в три рази дорожче. Якщо підняти ціни на ритуальні товари та послуги в три рази, я думаю, ми ведемо, доведемо до того ситуацію, що люди будуть хоронити своїх близьких в салафанових, в салафанових мішечках. Будуть самі носити їх, самі е, копати могилу і так далі. Тому для того, щоб цей ринок далі продовжував виконувати свої обов'язки, підняти е, різко, так як в будь-якому супермаркеті чи е, любому іншому напрямку підприємницької діяльності, ціни неможливо. Зараз велика проблема в людей, в людей також свої проблеми з коштами. Не кожна людина сьогодні середньостатистична має можливість похоронити навіть на тому рівні, на якому ціни були до підвищення долара і так далі.
Коли долар був по вісім.
Не кожна людина, не кожна сім'я, родина може собі дозволити. Тому ми учитуємо цю ситуацію і практично ці фірми, які стоять міцно на ногах, стояли до сьогодні, ці витримають.
Угу.
Всі інші вони просто-напросто уйдуть з цього ринку. Вони не зможуть витримати цього економічного тиску, який є сьогодні на цьому ринку.
Угу. От за новим проектом тарифним копання могили дитячої нуль цілих дев'ять десятих кубічних метрів буде коштувати в зимовий період двісті тридцять п'ять гривень двадцять шість копійок.
Ну, як мені відомо, воно коштувало вроді як сто десять гривень чи сто п'ять
Угу.
в зимовий період раніше.
Учитуючи те, що в літній період копки могил завжди в два рази дешевші. Чому вони дешевші? Тому що влітку не замерзша земля, влітку не тече, не, не морозно, так, не холодно працювати, як, ну, зовсім інші умови.
То мається на увазі календарне літо?
Календарне літо, так. Да.
Чи це вже от коли в нас вже тепло, і то не йде з першого червня, а...
Ні, ні, як, як правило, вже зараз, коли тепло, з п'ятнадцятого числа, наскільки мені відомо, перейшли е, всі комунальні служби на літній період копки могили. Тобто по тарифам літнього періоду вона дешевша, чим взимку.
Угу. Скільки,
Подивимось, це можна буде говорити вже з, восени, коли перейдуть на зимовий період. От тоді можна буде сказати, да, настільки-то піднялись е, е, послуги на ритуальні товари, е, на копку могили відносно тих, які були прошлої зими на слідуючу зиму. Які будуть тарифи на слідуючу зиму, ми не знаємо. Но на літній період, на сьогоднішній день, вони, по-моєму, стались на рівні прошлого року.
скільки сьогодні обходиться найдешевший похорон і найдорожчий, якщо говорити? От то, що максимально вінничани ви...
Я можу казати чисто за свою фірму, за інших я не можу відповідати.
Так.
У нас е, стоїть така філософія своя. Коли людина приходить і плаче дійсно, що вона не має за що похоронити рідну людину, яка уйшла скоропостіжно, достроково, скажімо так, чи як так можна сказати. От, не дай Бог аварія, не дай Бог якесь горе, нещасний випадок. Була людина здорова і уйшла з життя. Ми йдемо на зустріч, іноді просто робимо за свій рахунок. Ось. Але в середньому у нас сьогодні похорон обходиться п'ять-сім тисяч гривень. Може бути менше, може бути більше. Це залежить від статків людини, від того, як вони, від, від їхнього бачення, від їхнього естетичного смаку.
І розповідання.
Ось. Бо є у нас на сьогоднішній день труни по двісті дев'яносто гривень, триста, триста двадцять, триста сорок, триста шістдесят гривень, а є труни за сто шістдесят тисяч гривень.
Це які?
Ну, це е, труни, привезені з-за кордону, які купляються за валюту. Ось. Тобто,
Ну, в чому така особливість дороговізни такої?
от, скажімо так, дивіться, коли погинув е, у нас на Україні трагічно Скрябін, е, лідер груп, групи Скрябін, да, Кузьма, ось, до нас звернулася родина, вони купили двохкришечний гроб, його назва «Сенатор».
Угу. Кузьма.
Він е, чиста копія американського гроба, зроблена у нас на Україні. В Америці він коштує сорок тисяч доларів.
Угу. А в нас скільки?
А у нас він коштує шістдесят тисяч гривень.
Тобто зроблено в Україні.
Точна копія, зроблена в Україні, так. Ось. То це теж немалі гроші. Але відповідно, відносно е, світових цін, то це копійки, тому що шістдесят тисяч доларів на сьогоднішній день, о, шістдесят тисяч гривень на сьогоднішній день це скільки порахуємо? От елементарно, переб'ємо на двадцять шість на сьогодні. Зараз.
Це він дерев'яний? Труна дерев'яна, так?
Дерев'яний, да, дерев'яна з червоного дерева спеціальним ліфтом дно гроба, яке регулюється вище, нижче, в залежності від тілостатури новопреставленої людини. І так, шістдесят тисяч гривень ділимо на двадцять шість нуль. Це дві тисячі триста сім доларів.
Угу. Порівняно з сорок тисяч.
Ну, ви розумієте, що це таке? Ось. Ну, правда, ми його віддали в убиток собі зовсім, тому що закупка його сьогодні в два рази більша вже. Просто оскільки я сам з Львівщини, і я, ну, скажімо так, також був приголомшений цією подією. І коли родина їхня зі Львова звернулась до нас, ми не змогли їм відмовити. Я віддав просто нижче, нижче навіть собі вартості. Це була також свого роду наша допомога така.
Угу. Ну, а взагалі у нас якісь традиції вінницькі є особливі? Похорон. Чим вони відрізняються так само?
Ну, от, ну, от, наприклад, в традиції нашої вінницького похорону є в кінці паніхіди батюшка завжди просить пробачення від імені новопреставленого. Якщо батюшка, це нормально, це всюди, по всій Україні він, батюшки це використовують. Але ніде не використовують розпорядники, ті, хто керують похороном. Ну, у нас на Вінниччині чогось склалась така традиція. Якщо нема батюшки, розпорядник також від імені новопреставленого просить у всіх три рази пробачення.
Угу. Це так, одна особливість.
Оце така наша особливість, наприклад, вінницька особливість вінничан ще в тому, що, наприклад, не в кожному районі Вінницької області в'яжуть рушники на руки тим, хто несуть вінки, корзини, хрест, ікону, труну.
Труну.
Да. У нас така особливість. В'яжуть на руку рушника і стараються як можна краще пов'язати, тому що це вважається, що це пам'ять лишається на пам'ять цій людині, яка
Брала участь у церемонії.
брала участь в церемонії, на пам'ять про нове представлено. Брала чи приймала?
А що, що брала?
Брала.
А що, що з тими рушниками потім робити?
От, з хустинками, збирати далі на похорони?
Людинка, людина складає цю хустинку, якщо це носовий платок, і користується ним. Якщо це е, платочок косинка, може використовувати як головний убір. Якщо це е, рушничок вафельний, кухонний, на кухню собі використовуйте і маєте пам'ять про новопреставлену людину.
Можливо, цинічне таке запитання, а ви от знаєте вже, які ви похорони хочете собі?
Звичайно, знаю.
Не?
Да, звичайно.
Якщо не секрет.
Ні, це секрет. <laughs> Ну, я знаю. Я навіть знаю, який гроб я хочу собі.
Тобто ви собі вже вибрали і знають ваші рідні?
Да, звичайно. І знаю гроб моєї дружини і мій. І навіть місця вже на кладовищі є зарані заброньовані, рядом з раніше захороненими моїми родичами.
Тобто ви вже все продумали?
Звичайно. Життя таке швидкоплинне і таке непередбачуване, що через хвилину ми, от після нашої розмови, хто знає, що з нами може статися. Ми повинні от бути любу хвилину, любу секунду, бути готовими до того, щоб предстати перед Господом Богом.
Ну, ваш бізнес залежить від того, процвітає бізнес від того, наскільки вмирають, не вмирають вінничани.
Ні, це неправда. Знаєте чого?
Чому?
Багато так думає, але вмирають багато, так само, як і народжуються. Це звичайний естественний процес. Але залежить від того, як ти працюєш, чи звертаються родичі новопреставлених людей до тебе. Тобто бізнес наш залежить не від кількості вмерлих людей, а від якості предоставлених нами послуг. Чим якісніше ми їх представляємо, тим більше людей прийдуть до нас завтра після того, як е, померли їхні близькі. Чим гірше ми виконуємо цю роботу, тим менше до нас прийдуть, підуть до інших.
А скільки сьогодні у Вінниці ритуальних фірм, які надають ці послуги? Конкурентів ваших?
Наскільки мені відомо, ще є три конкуренти.
Три фірми є. Тобто чотири фірми на і комунальні послуги, сам комбінат.
Да, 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 да. І е, я знаю, що була ще одна е, фірма ритуальна, вона вже закрилась. Ось. І я так дивлюсь, що і інші вже на грані.
Угу.
Чого? Тому що зараз важко людям. Люди не можуть так просто собі прийти і потратити ту, ту чи іншу суму на похорон шикарний там, чи, чи ще якийсь. Стараються всі економити.
Нема на чорний день людей.
Да, розумієте, всі економять. Тому треба дуже щепетільно підходити до цього. Повинно бути співвідношення правильне ціни і якості. І, чесно кажучи, ми ніколи в житті не ставимо собі за мету заробити гроші. Бізнесмен, який приходить в бізнес з метою заробити гроші, ніколи їх не буде мати. Треба завжди ставити перед собою більшу шляхетну мету.
Дякую.
Тоді і гроші появляться.
Дуже вам дякую.
Не очень публичное мнение.